Як думаєш, буде щось особливе на цій парі? Може, цікаві завдання?
М, Тільки б не було того тесту з теорії.
Угу.
Може, ми сьогодні будемо робити щось таке цікаве, нестандартні якісь вправи.
Було б круто.
Угу.
Всім доброго дня. Бачу, ви вже готові до другої частини іспитів. Сьогодні у нас не буде нудної лекції, сьогодні у нас буде урок магії, який для вас проведе викладач Таро Олександр. Олександр Сергійович.
Доброго дня.
Ось як все працюватиме. Викладач розкладає шість карт, ви побачите їх, але не знаєте, що кожна з них символізує. Викладач розповість вам ваше повноцінне передбачування. Після цього він буде ставити вам питання на кшталт, яка з цих карт символізувала успіх у твоїй справі. Ви повинні вгадати, яка карта відповідає за те чи інше передбачення.
А ти взагалі віриш в Таро?
Ну, це цікаво, мені здається, що можна вірити в це, але не повністю прям, що всю, все життя ставити на те, що буде все, як сказали карти. Але сьогодні перевіримо. А ти що думаєш про це?
Не знаю.
У вас буде тридцять секунд для відповіді на кожне питання. Хто набере більше правильних відповідей, той і виграє. Всього буде три раунди. Якщо буде нічия, ми проведемо фінальний раунд з учасниками, котрі набрали однакову кількість балів.
Ім'я моє Олександр Сергійович, можна так звертатися. Зараз я дуже коротко розповім про тему нашого основного уроку чи предмету, якось так. Тобто зараз я перед вами покажу сім карт з колоди старших арканів Таро. Ось. І е, розповім, що цей розклад буде значити. А ви потім, кожен з вас, подумає, дивлячись на ці карти, е, яка з карт буде означати те, що я розповів з цього розкладу. Тобто одна карта, наприклад, е, сонячний день. Яка карта буде означати сонце, а не день. Якось так. Зрозуміло, чи є якісь питання? Ну, добре. Отже, починаємо наш розклад.